Доброго дня. Сьогодні у нас 7 лютого. Буде така інформаційне, так сказати, наверное, оголошення, можна сказати. <clears throat> Наш друг, не побоюсь цього слова сказати, і наставник, от, людина, яка нам завжди допомагає, прислала мені фотографії, скріншоти з OLX про те, що він продає кози за анянки. От. Друзі, це все шахраї. Я вам кажу так, як є. Це шахраї. Тому що ферма Зінка на сьогоднішній день не продає коз. Зовсім не продає. От. А ті всі кози, що продаються на OLX від імені Зінки, господарства такого, це все є шахраї. Тобто, люди, не ведіться на це все.